Всім привіт, друзі! З вами я, Koljwn, і сьогодні я вам покажу, як я буду відкривати стардропи з нового Brawl Pass. Відкриваємо перший стардроп. Рідкий, епічний. Епічний, друзі. Нічого. Ще раз. Епічний. Міфічний. Міфічний. 500 коїнів. Ще раз. Рідкий, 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 рідкий. Ні. Ще раз. Останній. Рідкий, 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 рідкий. Дякую за перегляд. Всім, всім до побачення. З вами був я. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До побачення.